Привіт! Ми продовжуємо досліджувати майстерню мого прадіда і з кожним разом відкриваємо для себе все більше цікавого. Сьогодні нам попалася старенька паяльна лампа, яку вже встигли оплести павутиною павуки. Поглянувши на неї, стало ясно, що вона не використовувалася напевно ціле десятиліття. А який технічний стан – загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати і дамо цьому старенькому інструменту нове життя. Забравши лампу в нашу майстерню, спочатку ми вирішили провести дефектування, щоб зрозуміти, що нас чекає попереду. Одним із головних елементів такої паяльної лампи є випарник. Усередині нього ми виявили багаторічний нагар, який є доказом того, що лампа в минулому часто використовувалася, а зовні чавун трохи поржавів. Під цим козирком знаходиться форсунка. Чи не забита вона, поки не ясно. Позаду випарника є регулятор подачі палива, який дуже сильно закис. Збоку знаходиться насос, ним нагнітається в бак тиск. Шток рухається майже без зусилля, складається відчуття, що качає він у холосту. Бачок також не в кращому стані. Фарбове покриття втратило свої захисні властивості, через що корозія сильно пошкодила метал. Але, можливо, все не так страшно, як здається, і паяльна лампа в робочому стані. Потрібно це перевіряти. Працює вона на звичайному бензині. Щоб заправити лампу, потрібно відкрутити насос. Після чого у нас відкривається доступ у бак, куди ми заливаємо паливо. Після заправки закручуємо назад насос і за допомогою нього намагаємося накачати в бак повітря. Як ми сказали раніше, качає він погано, але все ж таки якийсь тиск поступає. Трохи накачавши, ми почули, як звідкись травить повітря. Слідом наливаємо трохи бензину у ванночку під випарником і підпалюємо його. Потрібно почекати деякий час, щоб випарник нагрівся. Після чого з трудом відкриваємо подачу палива. Паяльна лампа загорілася, але її полум'я має бути синім. У нашому випадку таке не спостерігається. Ми підкачували тиск, намагалися відрегулювати подачу, але так і не добилися потрібного горіння. А ще пари бензину виходять із усіх щілин, що робить використання такої паяльної лампи небезпечним. Потрібно провести безліч махінацій, щоб усе запрацювало як слід. Почнемо з розбору. Заодно і дізнаємося, чому паяльна лампа так себе веде. Щоб розбирати було легше, скористаємося засобом рідкий ключ.
Бризкаємо ним на з'єднання випарника з баком, на контргайку вентиля і форсунку. Поки засіб працює, ми маємо час відкрутити насос і злити бензин. Ми заливали чисте паливо, а злили з великою кількістю сміття. Через кілька хвилин хапаємося за випарник, провертаємо проти годинникової стрілки і демонтуємо його. А за ним ванночку і шайбу. Вам може здатися, що на цьому розбір закінчено, але кожну складову лампи потрібно розібрати до гвинтика. За допомогою плоскогубців відкручуємо форсунку. Направивши її на світло, стало помітно, що вона забита. Швидше за все, через це потік полум'я був нестабільним. Далі ключем на 14 відкручуємо контргайку вентиля. А за нею і сам вентиль. Викрутивши його, ми виявили пошкоджену підмотку. Саме тому травило повітря, і тут відбувалося горіння. Відкручуємо ту частину, в якій відбувається перетворення бензину в пар, змішувач. Вся трубка в нагарі. Це теж впливає на горіння. Випарник розібраний повністю. Так само потрібно вчинити з насосом. Витягуємо шайбу зі штоком та поршнем. Створювала опір ось ця гумка, яка на подив виявилась цілою. Заглянувши всередину циліндра, ми помітили незначне вироблення. Трапилося це через відсутність мастила, але він ще походить. На кінці циліндра знаходиться ніпель, який ми викручуємо викруткою і дістаємо з нього зворотний клапан. За ним ховалася гумка. Вийнявши її, ми побачили на ній великі тріщини, а поршень, навпаки, був у нормальному стані, оскільки зроблений він зі шкіри. Але для якісного відновлення його все ж таки потрібно зняти. Після повного розбору перед нами виявився немаленький комплект деталей. Вони всі дуже брудні, тому їх потрібно відмити. Кладемо бачок у контейнер. Беремо піногенератор і в ньому розводимо у правильній пропорції з водою активну піну.
За допомогою цього пристрою як слід запінюємо бачок ззовні, а також всередині. Після цього беремо в руки губку і нею відтираємо весь бруд. А щоб відмити бачок зсередини, засипаємо в нього трохи рису. А потім трясемо ним. Рис діє як абразив, допомагаючи видаляти забруднення та відкладення на стінках. Після цього ретельно ополіскуємо бак звичайною водою, як ззовні, так і зсередини. Тепер бачок чистий. А щоб відмити деталі із серйознішими забрудненнями, скористаємося очисником гальм. Не шкодуючи, наносимо засіб на кожну деталь. Після цього відчищаємо забруднення пензликом. На соплі проявився напис 86. Можливо, це рік випуску, а ви як вважаєте? Відмивши ванночку для розігріву, ми побачили ще й ціну. Раніше така паяльна лампа коштувала 10 карбованців 50 копійок. Трубку змішувача прочищаємо сталевим дротом. І продуваємо всі канали засобом. А щоб ретельно прибрати нагар усередині форсунки, скористаємося гітарною струною. Деталі тепер чисті, можемо продовжувати з ними працювати. Насамперед приведемо до ладу бачок. Для того, щоб нове фарбове покриття прослужило якомога довше, потрібно позбутися старого, а також корозії. Шкуркою зчесати фарбу можна, а ось іржа з раковин нікуди не дінеться. Щоб ретельно очистити бачок, цього разу ми скористаємося компресором та піскоструминним пістолетом. Набираємо у нього кварцовий пісок, після чого підключаємо пістолет до компресора. Перед піскоструменевою обробкою затикаємо паперовими рушниками отвори на бачку і поміщаємо його в контейнер. Не забуваємо захистити дихальні шляхи та очі. Тепер можемо виконувати обробку. Акуратно спрямовуємо потік піску під високим тиском на бак, рівномірно обробляючи всю поверхню.
Після піскоструминного очищення на бачку зовсім не залишилося старої фарби та корозії, у тому числі й у поглибленнях. Але раковини, на жаль, нікуди не поділися. На щастя, ми знайшли незвичайну фарбу, яка повинна їх приховати та надати цікаву текстуру бачку. Перед фарбуванням заклеюємо малярною стрічкою всі різьби і знежирюємо метал антисиліконом. Перш ніж наносити нову фарбу, бак потрібно загрунтувати. Відкриваємо банку ґрунтовки і переливаємо її в якусь ємність. Макаємо в ґрунт пензлик і тонким шаром наносимо його на бак. Коли перший шар схопився, наносимо ще один, трохи товстіший. Після висихання ґрунтовки беремо фарбу, також переливаємо її в тару для зручності фарбування і наносимо її таким самим чином, як і ґрунт. Ця фарба називається молотковою, тому що майже відразу після нанесення вона створює на поверхні текстуру, ніби її відстукали молотком. Коли фарба на бачку висохла, можемо відклеювати скотч та милуватися результатом. Виглядає він дуже красиво, а найголовніше, раковини, що залишила корозія, повністю замаскувалися. От халепа, знову вимкнули світло. Як добре, що ми придбали генератор від Champion. Ця модель відрізняється серед інших своєю головною перевагою – можливістю працювати на двох видах палива – бензині та газі. Для цього виробник додає в комплект спеціальний перехідник. Генератор є інверторним, завдяки чому працює тихо. І на диво виявився дуже легким. Його максимальної потужності у 2,2 кВт вистачає для більшості побутових приладів. А враховуючи чисту синусоїду, генератор підійде для усіх пристроїв без виключення, в тому числі котлів, холодильників тощо. Американський виробник гарантує високу якість збірки та комплектуючих. Такий генератор ідеально підходить як для різних підприємств, так і для домашнього використання. З ним вам будуть не страшні жодні блекаути. Якщо ви зацікавилися цією моделлю, переходьте за посиланням в описі. Майже забув, для ЗСУ діє знижка 10% на весь асортимент товарів. А за моїм промокодом на екрані ви отримаєте знижку 5% на генератори і станції.
Слідом за баком ми будемо ремонтувати і відновлювати насос. Перед тим, як зайнятися технічною частиною, потрібно виправити косметичну. Беремо в руки циліндр і шкуримо його наждачною губкою з невеликою градацією в одному напрямку. Ми це робимо для того, щоб позбутися потемнінь і корозії. Після шліфування циліндр став виглядати краще. Далі беремо шток та фіксуємо його в патроні шуруповерта. Обхоплюємо його наждачним папером з градацією 180 і обертаємо штоком. Шліфуємо і рукоятку на ньому. Змінюємо наждачку на дрібнішу і продовжуємо цю процедуру. Проходимося по штоку ще дрібнішою шкуркою. А щоб надати деталі блиску, відполіруємо її на полірувальній машинці, закріплюємо її до столу затискачами, виставляємо необхідні оберти і наносимо на повстяне коло полірувальну пасту. Обертаємо шток шуруповертом і притуляємо його до полірувального круга. Рухаємо ним плавно, щоб досягти рівномірного блиску деталі. Як на мене, шток виглядає чудово. Слідом за ним відновимо зовнішній вигляд ось цієї гайки. Перетираємо її різними шкурками, починаючи з крупної і закінчуючи дрібною. Після шліфування гайку так само поліруємо. Вона засяяла навіть краще, ніж шток. Про дрібні деталі насоса ми теж не забули. Кожну з них почистили бормашинкою з дротяною насадкою від корозії та окислів. Всі деталі насоса тепер в порядку, крім ось цієї гумки зворотного клапана. Таку ніде не купити, тому виготовимо запчастину самі. Беремо лист маслобензостійкої гуми, кладемо на нього старий ущільнювач і по його контурах малюємо розмітку. Гострим скальпелем акуратно вирізаємо по лінії. Потім по центру цього кружечка сверлимо невеликий отвір. Нова прокладка готова. Встановлюємо її на місце.
Щоб зворотний клапан щільніше прилягав до цієї гумки і не пропускав повітря, потрібно відшліфувати площину на наждачному папері з дрібною градацією. Тут має бути ідеально гладка поверхня. Можемо встановлювати клапан, за ним пружинку, після чого закручуємо ніпель. Одягаємо на шток пружину, гайку, ще одну пружину, а до кінця штока прикручуємо поршень. Перед тим, як з'єднати дві частини насоса, потрібно все змастити. Для цього ми використовуємо літол, видавлюємо трохи на паличку і ретельно промазуємо циліндр всередині. Наносимо трохи мастила й на поршень. Одягаємо ось цю ущільнювальну гумку і можна завершувати збірку насоса. Давайте перевіримо його на працездатність. Він качає відмінно і тепер створюватиме необхідний тиск у баці. Залишилося відновити не менш важливу складову паяльної лампи – випарник. Спершу всі деталі необхідно очистити. Закріплюємо в шуруповерті дротяну насадку та з її допомогою видаляємо іржу з чавунного сопла. Не забуваємо почистити його і всередині. Таким же методом позбавляємося потемнінь та корозії на змішувачі. Після чого наждачними губками з різною градацією перебиваємо риску після дротяної насадки. Так само очищаємо і шліфуємо ванночку для розігріву випарника. А вентиль зачищаємо бормашинкою, щоб не пошкодити на ньому різьби. Приділяємо увагу і дрібним деталям. Всі елементи стали виглядати набагато охайніше, але робота з ними на цьому не завершена. Чавун необхідно захистити. Ми взяли засіб для швидкого вороніння, тому що розігріти таку товсту деталь до потрібної температури для закалки в маслі досить складно. Засіб наносимо тонким шаром на метал, і реакція стає помітною майже відразу. Поверхня покривається темною оксидною плівкою, яка запобігає утворенню корозії. Протираємо надлишки, і тепер чавунне сопло надійно захищене. А деталі, які зроблені із заліза, ми вирішили відполірувати до блиску. У важкодоступних місцях поліруємо бормашинкою.
Ванночці теж задаємо блиску. Все готове для збірки випарника. Закручуємо форсунку. Далі одягаємо шайбу і на ось цю різьбу намотуємо трохи лляного волокна. Воно жаростійке, прогоріти не повинне. Для кращої герметизації намазуємо пасту для ущільнення різьбових з'єднань. Після цього можемо закручувати змішувач у чавунне сопло. Далі вкручуємо регулювальний вентиль, але не до кінця. Намотуємо на нього трохи лляного волокна і промазуємо його герметиком для різьб. Заштовхуємо нову підмотку всередину змішувача. Далі закручуємо контргайку. Випарник майже готовий. Не вистачає лише краника. Наш був загублений, тому ми придбали донора на пункті прийому металів, зняли з нього кран та закріпили його на нашому вентилі. Кожен вузол паяльної лампи якісно відреставрований. Настав час зібрати це все воєдино. Встановлюємо ванночку, поверх неї кладемо шайбу і закручуємо випарник. А після нього насос. На цьому відновлення завершилось. Паяльна лампа виглядає чудово. Ніде немає ні сліду іржі чи подряпин. Всі деталі блищать і сяють. Не впевнений, що вона була такою навіть при сході з конвеєра. Залишилось знову перевірити працездатність паяльної лампи. Попередньо заливши у бак паливо, закачуємо тиск. Компресія насоса така, як і повинна бути. Наливаємо трохи бензину у ванночку і підпалюємо його, щоб розігрівся випарник. Через кілька хвилин потрохи відкриваємо краник. І тепер паяльна лампа працює як слід. Полум'я синє, що свідчить про велику температуру, а звук горіння нагадує шум реактивного двигуна літака. Перше випробування буде досить простим. Подивимося, як така паяльна лампа впорається з розведенням багаття. Дрова досить сирі, направляємо на них полум'я, і вони спалахують всього лиш за 40 секунд. Але основне призначення такої лампи – це пайка та нагрівання металів. Перевіримо, як вона впорається зі свинцевою пластиною. Не минуло й хвилини, як метал почав плавитися.
Наступний на черзі товстий алюмінієвий дріт. Підносимо його до полум'я. Щоб розплавити алюміній, довелося почекати трохи довше, тому що його температура плавлення вища, ніж у свинцю. Чи подужає ця паяльна лампа мідь? Нумо перевіряти. Ми тримали трубку над полум'ям близько 7 хвилин, і максимум, що змогли досягти, це яскраве світіння. Заради інтересу ми вирішили нагріти ще й товсту арматурину. Пари хвилин вистачило, щоб вона нагрілася до червоного кольору. Тому таку лампу можна використовувати навіть для невеликих ковальських потреб. А які ще застосування паяльної лампи знаєте ви? Поділіться з нами в коментарях. А також можете віддячити за нашу працю лайком і репостом цього відео. Па-па!